Сьогодні поговоримо про префікси. Українська мова багато й милозвучна, з невичерпною кількістю слів і неперервним розвитком словотворення. У творенні нових слів префікси закріплені за відповідними частинами мови, найчастіше за дієсловами, потім за прикметниками, далі за прислівниками. Приєднавшись до слова, надають йому нових відтінків значення. Запам'ятайте, що префікс стоїть перед основною значущою морфемою – коренем, і завжди пишеться разом. Між префіксом і коренем не можна вставити ніякого слова. Давай з тобою утворимо нові слова, протилежні за значенням, за допомогою префіксів від, під.
Повзти, відповзти, підповзти, їхати, під'їхати, від'їхати, пливти, підпливти, відпливти, кидати, підкидати, відкидати.
Зверни увагу, префікс «від» надає словам значення віддалення, а префікс «під» надає словам значення наближення. Підкресли слова з префіксом, який надав словам значення віддалення.
Від'їхати, відповзти, відкидати, відпливти.
Молодець, тепер можеш відпочити.